І російські загарбники, якщо говорити про те, як все відбувалось, то вони спершу замінували Каховську ГЕС, потім підірвали. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський і зазначив, що знищити дамбу обстрілами неможливо. За словами очільника України, через Росію в Європі виникла найбільша рукотворна екологічна катастрофа за десятки років. Росіяни підірвали, по суті, бомбу масового екологічного ураження. Ну і Зеленський додав, що російський реваншизм постійно підживлює віра керівництва РФ у те, що європейці проявлять слабкість.
О 2 годині 50 хвилин ночі стався цей вибух. Абсолютно свідомий, підготовлений вибух. Вони точно знали, що вони роблять. Уявіть собі обсяг водосховища, яке тримала ця дамба, одне з найбільших водосховищ України. І зночі триває затоплення районів півдня нашої країни. Щонайменше 100 тисяч людей жили в цих районах до російського вторгнення. Принаймні десятки, десятки тисяч досі там. 80 міст і сіл під водою. І вже почалася евакуація. І це лише первинні наслідки. Звичайно, всі наші служби, всі, хто може дати людям порятунок, вже задіяні, але тільки на підконтрольній території, на жаль, вже більше року Росія контролює і цю дамбу, і всю Каховську гідроелектростанцію. І підірвати її якось ззовні обстрілами фізично, і це нереально. Вона була замінована. Замінована саме російськими окупантами і підірвана ними. І це ще раз демонструє, з яким цинізмом Росія ставиться до людей, чию землю захопила. Та що насправді Росія несе Європі і світу.